Історія про маленьку дівчинку Сашу та її песика Пінкану. Далеко в прекрасній країні, серед квітучих лісів і зелених долин, стояв будинок маленької дівчинки Саші. У цьому домі, що був наповнений сміхом і теплом, мешкала вона разом із батьками та своїм вірним песиком Пінканою. Пінкана була кумедною маленькою собачкою з пухнастими вушками та смішним рожевим носиком, через що їй і дали таке ім'я. Одного дня, коли сонце ще тільки починало заглядати у вікна їхнього дому, на село напала темна сила. Це були злісні орки, які руйнували все на своєму шляху. Сашині батьки вирішили, що залишатися вдома небезпечно, і разом із іншими мешканцями втекли до гірського міста, де можна було знайти прихисток. Гори були величними і таємничими. Там, серед вікових скель і густих лісів, жила мудра сова, яку всі називали Совушкою. Вона знала всі секрети гір і завжди допомагала тим, хто був у скруті. Одного вечора, коли місяць високо піднявся в небо, Саша з Пінканою наважилися піти до совушки, щоб запитати, як врятувати свій дім. «Совушко, – звернулася Саша, тримаючи Пінкану на руках, – ми хочемо вигнати орків і повернутися додому. Чи можеш ти допомогти нам?» Мудра сова уважно подивилася на дівчинку своїми великими жовтими очима і відповіла.
Ваша відвага зможе змінити долю. Але для цього вам потрібні друзі і сила. Я познайомлю вас із вовчиком, сміливим мешканцем цих гір. Він сильний і спритний. А ще вам допоможе орел, найпильніший серед птахів. Разом ви знайдете спосіб вигнати зло.
Наступного ранку совушка привела до Саші і Пінкани великого, але доброзичливого вовка. Вовчик був мудрим і сильним, його срібляста шерсть виблискувала на сонці. Того ж дня до них приєднався величний орел із гострим поглядом, який бачив усе, що відбувалося на землі. Вони вирушили в небезпечну подорож до рідного села. Орел літав високо в небі, шукаючи орків, а вовчик знаходив безпечні шляхи через ліси й долини. Пінкана, хоч і була маленькою, допомагала всім своїм веселим гавкотом, піднімаючи бойовий дух. Нарешті вони дісталися села. Орел, ширяючи над ними, закричав.
Орки вже нічого не чекають. Вони думають, що перемогли.
Саша, Вовчик, Орел і навіть маленька Пінкана згуртували всіх мешканців села, які заховалися в лісі. Разом вони змогли обдурити орків, завести їх у пастку і прогнати геть. У цьому їм допомогли мудрість совушки, сила вовчика та гострий зір орла. Коли останній орк зник за обрієм, село знову наповнилося радістю. Люди повернулися до своїх домівок, а Саша і Пінкана стали героями. Совушка прилетіла востаннє, щоб сказати:
Ваша сміливість і дружба перемогли зло. Пам'ятайте, що разом ви здатні на все.
Саша обійняла Пінкану і подивилася на вовчика та орла. Вони стали не лише її друзями, а й частиною її сім'ї. Тепер вона знала, навіть у найважчі часи добро завжди переможе, якщо триматися разом.